Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я вирішила записати для вас таке відео е, з таким питанням, як вас бачать інші люди? Да? От які ви для інших людей? Хто ви? Да? От як вони до вас? Я розумію, що кожна людина бачить вас по-різному. І для кожної людини ви е, маєте різне значення. Але основна маса, тобто більш домінуюча енергія, домінуюча, домінуюча кількість людей, які вони вас бачать, які вони вас відчувають, хто ви для них, да, отаку, скажемо. Давайте подивимося. Чотири варіанти. Ви знаєте, що я люблю варіації, бо вважаю, що ми всі діти Божі і маємо вільні, ми вільні люди, і маємо право вибору, бо, бо тільки вільні люди мають право вибору. Тому я вважаю вас і себе, і вас вільними людьми, і право вибору. Чотири варіанти. Яка карта вам відгукується, ота енергія є е, для вашої душі. Да? Тобто вібрації, одинакові вібрації вашої душі і, і енергія цієї карти. Найправильніше так, давайте дивимося, як вас приймають люди. Перший варіант, другий, варі... другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на, на паузу, вибачаюсь, а я починаю. Перший варіант, давайте подивимося, як вас бачать люди. Ой, дружелюбним таким, влюб, лю, з великим серцем, люб, карта влюбльонна, да? От яким вони вас, яким вони вас бачать? Влюблений – це любообільний, да, такий, до, до всіх е, е, пригріє, йде на контакт, вміє домовитися якимось таким з ніжності, з ніжністю якоюсь. А що така, яка причина, чому саме так вас бачать? Не йдете, можливо, на конфлікти. Можливо, не йдете на конфлікти, урівноважені. Відходите від якихось конфліктних, ви урівноважені, уходите від конфліктних ситуацій. Якось аналізуєте, ну от, не конфліктуєте, я б сказала так, не йдете на конфлікт. Вмієте збалансувати, відійти, зрізати острі угли, якось, навіть, можливо, навіть собі в мінус промовчати. Да, ви якось можете, можете якісь е, оці такі враждебні е, склоки якісь оце можете примирити, знайти мудро підійти до якоїсь ситуації, об'яснити одній стороні, другій, так дипломатичному навіть, я б сказала, ви можете таке робити. Бачать вас таким ем, людиною з добрим серцем, я б сказала так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Двічки, якими вас би? Переможцем. Шестірка жезлів, ви переможець. Ви завжди досягаєте свого, своєї цілі. Ви завжди в центрі уваги. Ви можете. Якщо не ви, то ніхто. Оце така пішла інформація. Якщо не ви, то ніхто. Ви, якщо вам доручити якусь справу, ви доведете її до ідеальності, до правильності, до такого. Ну от, просто супер-супер. Ви побід... переможець по життю. Причина чому так? Ну от ви можете по двійки пентаклів з любої ситуації вийти, знайти правильне рішення, підібрати. Да? Да, да, з любого шля... з любого відкритого, незакритого шляху, да, оце, з, з любої конфліктної ситуації, з любого все, що може бути от така якась, що другим кажеться, що ну, це вже повна вже, а ви от знайдете оцей баланс, балансування, зможете пройти на по краєчку, по краєчку про, про, пропасті, да, прірви оці, по краєчечку пройдете і зробите, знайдете людей потрібних, домовитеся. От, ну от супер, ви можете, і це люди знають, і вас такими сприй... і сприймають. Ви переможець, для людей ви переможець. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, не, не коментуйте, хоч малесенький коментар, коментарьочок, тому що, тому що для алгоритмів Ютуба це, ну, дуже важливо. Та і для мене це, це дає можливість відео йти вперед, продвигатися, знаєте, і до мене на мій канал більше людей. Тому робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Як вам вас бачать? Ну, ви душа компанії, ви компаньйонський, ви такий веселий, ви от можете підтримати любу компанію, дружелюбний, якийсь такий настоящий товариш. Як, ну, по тройки кубки це таке, Підтримка від вас, може, святкування. Ви така, ем, чоловік-праздник, оце може бути. Може, ви там граєте на інструментах, такі, знаєте, ну от, душа компанії, я б сказала так, душа компанії. Оце так вас бачу, чому ви так бачать вас люди. Ну, ви можете, знаєте, як трансформатор. Можете, компанія може бути така унила, унила, ви прийшли, все переміняли, все га-га-га, і все пішло. Да. Якось бистро удійшли від смутку, бистро вийшли на позицію, а, а давайте нам, а не зробити нам чего-то. По восьмерки е, жезлів це така і поїздка, енергія, це швидкость, якось міняється. Ви вмієте оце все організувати, поміняти, собрати, да? Е, по сімірки випить, закусить, погулять. <laughs> Ну, ну, це не тільки може бути така, знаєте, але може це бути і в житті, що ви така людина, яка прийдете, договоритеся, зробите. Ну, я ж кажу, що душа отака якась такий веселий, е, приємна людина, яка в душу і компанії, яка, на яку можна положитися, яка може організувати, яка таки є способності, наприклад, я ж кажу, що таке по відчуттю, що ви як ото вести тамада, <laughs> то таке якесь таке, можете, у вас є така артистичність, можливо, навіть. Ви так, такою, така людина, ну, приємна для інших людей. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Четвірочки, якими вас бачать? А вас бачать восьмірка кубків. Восьмірка кубків, це, знаєте, це, м- поясніть. Восьмірка кубків це, м- я б сказала, що ви людина, може бути двояко. Ви людина, яка терпе до останнього, терпіла такий, знаєте, навіть, можливо, жертвенність якась у вас є. Ви от, щоб піти, уйти від якоїсь ситуації, ви можете дуже довго, по восьмерки кубків, дуже довго такого, по цій карті також щось, бачите, тут уже нове, ви от треба піти, розбиті, да? Якось вмієте, якою вас бачать інші люди, вмієте от, все ж таки от терпіти, терпіти і ще раз терпіти. От мені йде це терпіння.
Дуже тяжко, якщо ви вирішуєте вже щось змінити, то то вже крайня точка, крайня крапка. І ви такий жертовник, ви можете піти, все кинути і піти. Якось отаку, знаєте. Ем, ви можете все бачити, ви розумієте це все, аналізуєте, але робите крок, останній крок сильно-сильно вже, ну, можете так, знаєте, а можете і різко. Якось, якщо ви довго терпите, але швидко і різко закінчуєте все. Якісь такі, знаєте, мовчите, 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 потім як дасте, оце може бути і таке теж. Сказали і розвернулися і пішли. Да, якось можете такі ще й правдорубом бути. Якось ставити крапки, крапки над «і» і розвертатися і уходити. Якщо я ставлю, я терплю довго, але коли я ставлю крапку, то я крапку ставлю назавжди. Возврату нема. Аналізував, проаналізував, рішив і пішов. Отак от. Якось таке, знаєте, конкретна людина. Терпляча, але конкретна. Така вже, як, як от з плеча, так голову з плеч, так голову з плеч. Оце такі ви конкретні. І ви від того, ви знаєте, і як можете по десят, як говорю, ітог, десятка пентаклів. Тобто ви як птиця Фенікс, ви уходите, але воз, ну, возрождаєтеся, якось отак навіть. Оце вас бачать, що ви такі от терплячі, терплячі, потім як дасте прикурить усім. Розвернулись і пішли. Пішли в нове, хай даже голі босі ніж за халявою, і ви пішли і стали на ноги, і, і знову, можливо, навіть, знаєте, ви в одіночку ще краще, чим, наприклад, гуртом. Отак би я сказала. Отакий, отакий мій прогноз для четвертого. Ну, тут серйозність, тут така серйозна людина, таку, така енергія йде, знаєте, дуже сильної людини такої. Вау! Терплю, прямо це ж зуби аж мене ж зводить. Отака якась сила така є в людини, стержень. Бачу, знаю, аналізую, розумію, але терплю, а потім це вже край через край і все, тоді вже все. Така енергія, знаєте, королеви мечів. Королеви, ну, хоча королева мечів, вона зразу всім по шапці дає. Та не терпе, не дозволить. <laughs> Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дуже сильна четвертий варіант. І дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте. Робіть енергообмін, будь ласка. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані, якщо подобаються мої відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!